Обвинувачення не надано жодного процесуального правового, правового процесуального документу щодо того, що е, Гнатюк може ухилятися від органу досудового розслідування. Е, тут в першу чергу е, в подальшому буде запитання щодо слідчого, яким чином і де саме появився підозрюваний безпосередньо е, в органи досудового розслідування, е, де його розпочали допитувати. Фактично перешкод е, того, що він в подальшому буде ухилятися чи якимось чином е, переховуватись, е, письмових підтверджень, на жаль, е, чи на радість орган досудового розслідування не надає. Окрім цього, також стороною обвинувачення зазначається про те, що наявні ризики того, що підозрюваний Гнатюк, перебуваючи не в умовах ізоляції, тимчасової ізоляції від суспільства, може чинити тиск на свідків, експертів, спеціалістів, потерпілих. Можливо, сторона обвинувачення надасть якусь, ну, як, принаймні, якусь заяву про те, що чиниться тиск, чи хтось впливає. Таких процесуальних документів, на жаль, немає. І скажіть, будь ласка, яким чином...
Сторони Гнатюка мається на увазі.
Так, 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 так. І скажіть, будь ласка, яким чином шістнадцятилітня особа, неповнолітня особа, має можливість чинити тиск на спеціалістів, експертів, які фактично, ну, як, принаймні, в два рази від нього старші? Фактично такого тиску він не має, не, не може вчинити. Це просто голослівні твердження сторони обвинувачення. Окрім цього, також зазначається ризик того, що, перебуваючи на умовах ізоляції від суспільства, він може якимось чином приховати якісь предмети, докази. Шановні, по-перше, в матеріалах провадження, тих, яких надано стороною обвинувачення, чітко зазначено, що знаряддя вчинення злочину було знайдено на місці вчинення злочину. Яким чином його можна сховати? Неможливо, правильно? Так само батьки зазначають, згідно матеріалів, які були надані до вказаного клопотання, батьки також, зокрема мати, видала речі, в яких він був одягнутий. Щодо допустимості і недопустимості доказів, про це ми питання на сьогоднішній день не ставимо. Ми ставимо питання про те, що фактично сприяють і надають речі. В даному випадку такого ризика також не існує. Це просто голослівні твердження. Будьте люб'язні, надайте відповідні процесуальні документи. Якщо таких документів немає, то ви не маєте можливості послатися на вказані ризики. Окрім цього, також на вказаному звертаю увагу е, відповідно Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних і кримінальних справ, що висвітлюється в інформаційному листі від вісімнадцятого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року за номером двісті двадцять три тринадцять сорок шість дроб нуль дроб чотири сімнадцять про практику обрання неповнолітнім запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та забезпечення першочергового судового розгляду кримінальних проваджень стосовно цієї категорії. Згідно вказаного листа визначається, що реалізування положення частини п'ятої статті сто дев'яносто дев'ятої ка пе ка України слідчий суддя, а також суд відповідно до вимог частини третьої статті триста тридцять першої ка пе ка України мають враховувати, що після спливу певного часу саме лише існування обґрунтованої підозри перестає бути підставою для позбавлення свободи, в тому числі В судовому, в судов, а тому в судовому рішенні судові органи зобов'язані розглянути можливість обрання альтернативних запобіжних заходів, наведши інші підстави для подальшого тримання особи під вартою з відповідним посиланням на е, практику європейських судів, Європейського суду з прав людини, відповідно, в моєму запереченні на вказані рішення Європейського, Європейського суду є посилання і також до вказаного мого заперечення я е, прошу, долучаю також витяг вказаного листа Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ, які відповідно вказаною судовою інстанцією скеровувалися до нижчестоящих судів для відома та неухильного відповідного виконання. Відповідно, прошу вказане заперечення до клопотання та витяг щодо вказаного листа долучити до матеріалів провадження. І окрім цього, все ж таки, з урахуванням того, що стороною обвинувачення не було наведено жодного ризику, відповідно не підтверджено вказано жодного ризику, я вважаю, що на сьогоднішній день немає такої необхідності неповнолітню особу утримувати в умовах ізоляції від суспільства, навіть при тому, що сторона обвинувачення стверджує про те, що ем, особа не сприяє слідству. Яким чином він не сприяє слідству? Він повідомив апеляційній інстанції про те, що відносно нього працівниками правоохоронного органу було вчинено злочин. На сьогоднішній день вже е, понад місяць особа не допитується, вона допитана виключно один раз під час обрання відносно нього запобіжного заходу. І е, твердження сторони обвинувачення з приводу того, що відповідно на даний час не завершені ряд е, судових експертиз, шановний суд, це е, не питання е, підозрюваного на сьогоднішній день, оскільки е, ну, не вина підозрюваного, що він на сьогоднішній день утримується, оскільки не проведені експертизи.
Не вина підозрюваного.
Ну, е, начальник поліції Тернопільської області в силі в засобах масової інформації висвітлювати е, там вплив на експертів щодо проведення там позачергового проведення ряду експертиз, то я вважаю, що Гнатюк такої можливості е, до себе не має, а тому я вважаю, що відповідно подальше його перебування в умовах ізоляції не є доцільним, а тому відповідно прошу відмовити задоволення клопотання прокурора та застосувати до Гнатюка е, цілодобовий дома... запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього аресту з застосуванням електронними засобами його контролю. З приводу твердження е, представника прокуратури про те, що е, є необхідність проведення е, психіатричної експертизи стаціонарної, то це є предметом розгляду іншого клопотання, яке також перебуває у вашому провадженні. Шановний суд, дякую на все.
Можливо, ще слідчому характеризуючі дані щодо обвинувачення.
Характеризуючи дані, надані стороною захисту, відповідно по місцю свого проживання, особа характеризується позитивно. Сторона обвинувачення чітко стверджує в своєму клопотанні, і, до речі, ці твердження також висвітлені в ухвалі слідчого судді про обрання запобіжного заходу і е, за результатами розгляду в апеляційній інстанції, де чітко сторона обвинувачення стверджує про те, що Гнатюк має стійкі е, соціальні зв'язки. Я вважаю, що це е, суперечить клопотанню сторони обвинувачення, оскільки е, з урахуванням всіх матеріалів, з урахуванням того, що він є інвалідом, з урахуванням того, що він позитивно характеризується по місцю свого проживання, з урахуванням того, що е, Суд- Досудова тяганина, яка була допущена відповідно на думку захисту органу досудового розслідування, це не є проблемою Гнатюка, і подальше її тримання я вважаю недоцільним. Тому твердження щодо негативних характеристик я попрошу шановний суд віднести до вказаних тверджень негативно, оскільки вони фактично нічим не підтверджуються. І щодо ризиків, які, на які сторона обвинувачення стверджує, які передбачені статтею сто сімдесят сьомою ка пе ка України, вони також нічим документально не підтверджені, оскільки як мінімум мали бути якісь би процесуальні документи. А просто сказати словами, що це наявні ці ризики, ну це недопустимо, це порушення вимог процесуального закону і порушення інших нормативних актів, в тому числі і рішень Європейського суду з прав людини.
Добре, побачив, скоріше всього, що прокурор зазначав, що характеристики, характеристика Гнатюка Василя Івановича з Вишнівецького професійного ліцею ви маєте, так?
Так?
Копію характеристики. Характеристика, яка кожен оцінює, що можливо оцінювати, по...
Але можна слово сказати? Вони такої характеристики не подавали.
яка є негативна, яка негативна, ну.
Шановний суд, дозвольте додати, з урахуванням того, що неповнолітня особа, всі, всі по-різному відносяться до навчання, тут в першу чергу слід розглядати характеристику щодо...
Одна характеристика, яка... Не
Не було в нього школи.
Ну, чи питати ще.
В даному випадку слід звертати увагу на те, на характеристику по місцю його проживання, оскільки саме е, територіальна громада краще може надати характеристику особі, ніж орган, е, ніж установа, де він навчається. Ну, всі по-різному відносяться до свого навчання, хто краще, хто гірше, тут е, суб'єктивна думка.
Добре. Просимо, так?
Я хочу зачитати заперечення. У вашому провадженні розглядаються матеріали кримінального провадження, внесеного до Є Р Д Р двадцять шостого червня дві тисячі сімнадцятого року за номером сто двадцять сто сімдесят два один сім нуль двісті три щодо клопотання слідчого про продовження строку тримання під вартою стосовно мого підзахисного Гнатюка В І за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Із клопотання сторони обвинувачення про продовження відносно мого підзахисного Гнатюка В І запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою сторона захисту категорично не згідна з наступних підстав. Необхідно зазначити, що презумпція невинності повинна діяти і ніхто не має права позбавляти людину волі, доки її вина не доведена. Згідно статті сто дев'яносто чотири К П К України, під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу слідчий суддя суд зобов'язаний встановити, чи доводять надані сторонами кримінальне провадження доказами обставини, які свідчать про наявність обґрунтованої підозри вчиненні підозри обвинувачення кримінального правопорушення, наявність достатніх підстав вважати, що існує хоча б один із ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сім цього кодексу, на які вказує слідчий прокурор, недостатність застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання ризику або ризикам, зазначених клопотанням. Підставою для застосування запобіжного заходу від Відповідно до частини другої статті сто сімдесят сім К П К України є наявність обґрунтованої підозри вчинення особи кримінального правопорушення, а також наявність ризиків, які дають достатні підстави слідчому судді суду вважати, що підозрюваний, обвинувачений, засуджений може здійснити дії, передбачені частиною першої цієї статті. Слідчий прокурор не мають права ініціювати застосування, а також і продовження запобіжного заходу без наявності для цього підстав, передбачених цим кодексом. Згідно статті сто сімдесят вісім К П К України, при вирішенні питання про застосування запобіжного заходу, крім обставин, зазначених у статті сто дев'яносто четвертій цього кодексу, враховується вагомість наявність доказів про вчинення підозрюваним кримінального правопорушення, тяжкість покарання, що загрожує відповідній особі у разі визнання підозрюваного винуватим у кримінальному правопорушенні, учинення якого він підозрює, вік, стан здоров'я підозрюваного, міцність соціальних зв'язків підозрюваного в місці його постійного проживання, в тому числі наявність у нього родинних родини і утриманців, наявність у підозрюваного обвинуваченого постійного місця роботи або навчання, репутацію підозрюваного, майновий стан підозрюваного, наявність судимості підозрюваного, дотримання підозрюваного умов застосованих запобіжних заходів, якщо вони застосовувалися до нього раніше, наявність повідомлення особі про підозру вчинення іншого кримінального правопорушення. Слід також зазначити, що відповідно до частини першої статті сто вісімдесят третьої К П К України тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується виключно у разі, якщо прокурор доведе, що жодний із більш м'яких запобіжних заходів не зможе запобігти ризикам, передбаченим статтею сто сімдесят сім цього кодексу. Згідно з статті сто сімдесят сім К П К України метою застосування запобіжного заходу є забезпечення виконання обвинуваченим покладених на нього процесуальних обов'язків. Свої процесуальні обов'язки мій клієнт зобов'язується виконувати належним чином, від суду не ховатися, вчасно прибувати у судове засідання, за межі області не виїжджати, постійно мешкати за одною адресою із свідками у справі стосовно їх показань не спілкуватися, впливу на потерпілого немає. На потерпілого. Підставою для застосування запобіжного заходу є також продовження є наявність обґрунтованої підозри у вчиненні особи кримінального правопорушення, а також наявність ризиків, які дають достатні підстави слідчому судді суду вважати, що підозрюваний, обвинувачений, засуджений може здійснити дії, передбачені частиною першої цієї статті. Слідчі прокурори не мають права ініціювати застосування запобіжного заходу, а також продовження без наявності для цього підстав, передбачених цим кодексом. Щодо підозри про злочин, яка була вручена неповнолітньому Гнатюку, і хочу суд звернути увагу на те, що існують свідки, а саме Борисевич Сергій Йосипович, тринадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження, що проживає за адресою Тернопільська область, Збаразький район, ес ем те Вишнівець, вулиця Кременецька, будинок тридцять один, Кулина Валентина Борисівна, чотирнадцятого нуль другого двохтисячного року народження, що проживає за адресою Тернопільська область, Збаразький район, село Бутин, вулиця Гагаріна, будинок одинадцять, Голодович Назар Петрович, нуль восьмого нуль третього тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, Тернопільська область, Збаразький район, ес ем те Вишнівець, вулиця Кременецька, будинок дванадцять, Тимнюк Аліна Олегівна, двадцять дев'ятого нуль шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, що проживає за адресою Тернопільська область, Збаразький район, село Бутин, вулиця Центральна, які можуть підтвердити те, що неповнолітній Гнатюк В і час, а саме з першої години тридцять хвилин по десятій нуль нуль двадцять шостого червня дві тисячі сімнадцятого року, ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте, коли відбулось вбивство, перебував у їхньому спілкуванні, тому він не зміг би фізично перебувати по місці скоєння злочину, тобто вчинити дане вбивство, отже, підстава для запобіжного заходу підозра вчинення злочину в даному випадку відсутня. Ризиками в кримінальному провадженні можуть бути наступні: переховуватися від органів досудового розслідування або суду, знищити, сховати або спотворити будь-які з речей документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, незаконно впливати на потерпілого свідка, іншого підозрюваного обвинуваченого експерта, спеціаліста в цьому ж кримінальному провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому підозрюється обвинувачується. Жодних із цих ризиків не існує, оскільки суду немає законних підстав вважати, що Гнатюк В І буде переховуватися від слідства, оскільки попередня поведінка підозрюваного говорить про інше: знищити, сховати або спотворити будь-які із речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, мій клієнт не може, оскільки всі докази стороною обвинувачення вже зібрані. Ризик незаконно впливати на потерпілого свідка іншого підозрюваного обвинуваченого експерта, спеціаліста у цьому ж кримінальному провадженні також не підтверджені належними доказами. Вчиняти інші кримінальні правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, якому підозрюваний обвинувачується, мій клієнт також не збирається і в протилежному немає жодних доказів. Подане клопотання є необґрунтованими, а ризики не наведені належними та достатніми доказами, тому клопотання не підлягає до задоволення. Згідно рішення Європейського суду з прав людини, яке згідно частини п'ятої статті дев'ятої К П К України є джерелом законодавства у справі Бойченко проти Молдови номер сорок один нуль вісімдесят вісім дріб нуль п'ять рішення від одинадцятого липня дві тисячі шостого року одне тільки посилання судів на відповідну норму закону, без вказівки підстав, з яких вони вважають обґрунтованими твердження про те, що ніби заявник може перешкоджати провадженню у справі, переховуватися від правосуддя або скоювати нові злочини, не є достатньо для ухвалення рішення про обрання запобіжного або продовження запобіжного заходу. А у справі Мамедова проти Росії номер сімдесят шістдесят чотири дріб нуль п'ять рішення від першого червня дві тисячі шостого року Європейський суд дійшов такого висновку: посилання на тяжкість обвинувачення як головний чинник при оцінці ймовірності того, що заявниця переховуватиметься від правосуддя, перешкоджатиме ходу її розслідування або вчиняти нові злочини, є недостатніми. Хоча суворість покарання є визначальним елементом при оцінці ризику переховування від правосуддя чи вчинення нових злочинів, і що потреба позбавлення волі не можна оцінити з винятково абстрактного погляду, беручи до уваги тільки тяжкість злочину. З матеріалів кримінального провадження вбачається, що прокурором не було наведено достатніх підстав для продовження застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, посилання на те, що підозрюваний може продовжити злочинну діяльність, переховуватиметься від органів досудового розслідування та негативно впливати на свідків потерпілого, нічим не підтверджені, являється надуманою видумкою прокурора. Відповідно до статті двісті двадцять третьої К П К України проведення Слідчих розшукових дій у нічний час з двадцять другої до шостої години не допускається за винятком невідкладних випадків, коли затримка їх проведення може призвести до втрати слідів кримінального правопорушення чи втечі підозрюваного. Кримінальний процесуальний кодекс не містить чітких вказівок відносно часу провадження слідчих дій, оскільки це залежить від внутрішнього переконання слідчого чи прокурора та слідчої практики. Він містить тільки одну заборону щодо часу їх проведення: не допускається проведення слідчих дій у нічний час з двадцять другої до шостої години за винятком невідкладних випадків. Під невідкладними випадками розуміють ситуації, коли затримка проведення слідчої дії може призвести до втрати слідів кримінального правопорушення чи втечі підозрюваного. Неможливість відкласти проведення слідчої дії до закінчення нічного часу визначається слідчим у кожному випадку окремо, залежно від конкретних обставин кримінального провадження. Обґрунтування проведення слідчої дії у нічний час обов'язково повинно бути зазначено в протоколі відповідної слідчої дії. Як бачимо, в протоколі допиту підозрюваного Гнатюка В І від другого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року вказано початок допиту о двадцять другій двадцять один, закінчення допиту двадцять третя двадцять. Ніякого обґрунтування у протоколі допиту про потребу допитати неповнолітнього Гнатюка В І в нічну пору доби немає. Більше того, допит неповнолітнього в нічний час вказує на те, що слідчий завідомо тисне на неповнолітнього підозрюваного, оскільки проведення допиту неповнолітнього пов'язано із важким психологічним напруженням, діти швидко втомлюються, вони стають неуважними, а також з метою дачі ним відомостей таких, які заздалегідь йому неповнолітньому Гнатюку В І надрукували на аркушах паперу. Почитавши протокол допиту, хочу зазначити, що текст, записаний у протоколі, складений людиною з юридично-термінологічним висловлюванням, тобто слідчим, оскільки мій підзахисний Гнатюк В І в силу свого розвитку висловлювався певним сільським діалектом, то він не міг би дати покази з юридичними термінами, які зазначені в протоколі допиту підозрюваного від нуль другого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року. Крім того, прошу суд взяти до уваги, що мій підзахисний Гнатюк В І нуль сьомого нуль третього дві тисячі першого року народження, тобто є неповнолітній, являється інвалідом дитинства, не притягувався до кримінальної відповідальності, має постійне місце проживання і позитивно характеризується. Отже, вважаю, слідчий не здобув прокурор не довів наявність доказів того, що до підозрюваного не може бути застосовано більш м'який запобіжний захід з метою запобігти спробам переходу органів досудового розслідування або суду вчинити інше кримінальне правопорушення на підставі наведеного прошу суд застосувати до мого підзахисного Гнатюка В І запобіжний захід у вигляді нецілодобового домашнього арешту у нічний час, а саме з двадцять другої години вечора до восьмої години ранку, що відповідає вимогам статті сто сімдесят вісім ка пе ка України.
Так, за відсутністю доведеності ризиків.